Таке питання я отримала після перегляду вчорашнього мюзиклу «Чикаго», і що я думаю на цю тему? Якщо це ситуація, коли ви придбали квитки на перегляд вистави і після її завершення вирішили поділитися своїми враженнями з відміткою сторінки, посиланням на театр та виставу, тут немає порушення, оскільки відсутній факт комерційного використання та відсутній намір з вашого боку порушити чиїсь права. Самі театри часто відкрито ставляться до просування своєї діяльності в соцмережах, якщо межі допустимого використання творів були дотримані. Виключенням може бути, якщо у правилах вистави, які були доведені до публічного відома, була зазначена відповідна заборона на зйомку та подальшу публікацію, або про це повідомлялося в анонсі перед її початком. Або ж, якщо б це була історія з подальшим комерційним використанням творів. Наприклад, нещодавна історія про те, як український блогер зняв собі кліп на виставці в Українському домі без погодження з організаторами, трішки сколихнула соцмережу. І в мене питання, от тільки чесно, якби це була б ваша виставка, чи сподобалися б вам дії блогера?